Всім хай, друзі, з вами, як завжди, Nissal. Сьогодні такий день, у мене п'ять к підписників. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Давайте, давайте, слідуща цель шість к підписників. І зараз я розіграю на п'ять в честь п'ять к підписників вам голду. Не зараз, але я розіграю її в п'ятницю. В двадцять одна нуль нуль ви вже знаєте результат розіграшу, тому підписуємося на канал. Ну, зараз е, скажу, перше місце е, буду я визначати на таку рулетки. Зараз покажу, яка рулетка. Ось такі рулетки я буду визначати переможця. Я буду записувати всіх там нікнейм і I D. Треба просто. Треба просто, ну, от ті рулетки я буду визначати. Ви побачите все в ролику в п'ятницю двадцять одна нуль нуль. Він вийде. Е, тому просто що треба зробити? Підписатись на канал перше. Друге, написати в коментах е, "я участвую", е, написати свій нік і написати свій I D в Standoff два. Третє, це треба е, поставити лайк на цей ролик. І, в принципі, все. І так, зараз я розкажу, скільки хто зможе отримати голди. Перше місце получає у нас шістдесят голди, друге місце п'ятдесят голди, третє місце тридцять голди. Ну, не прям так і топові, ну, не прям так і погані цей е, розіграш, тому що шістдесят голди також можна закупитись деякими скінами. Тому все окей, пацани. Е, тому участвуйте, перемагайте. Дякую за п'ять к підписників. Хто хоче матеріально підтримати мій канал, можете задонатити з України, з Росії, з других країн, я маю на увазі. Ви були на каналі Nissal, всім па-па.